Це такий грамів чотириста залізний.
Да, десь так.
Ох, ця противна морда.
Блін, фішаповські раки охуєнна штука.
Ух ти що, чувак! Ого, ого, ого.
Ну так.
А це що таке? Це щось, блін, не знаю, на окуня не дуже схоже.
Бадьорий.
А якщо окунь, то прям дуже бадьорий. Ого, слухай.
Я тобі за що кажу.
Дядько, це щось гарне.
Так, давай я потримаю ручку.
Може він і окунь, звісно, але тоді він має бути дуже гарний. Уху-ху-ху. Бачиш?
Ой-ой-ой, щось іде.
Пішов.
Ой, це окунь. Це дуже великий окунь.
Це окунь? Я не побачив.
Ай-яй-яй, ти.
Дядько, я не побачив. Який же ж це окунь?
Ні?
Це щука.
А, це ж тут схоже було на жерех, той, на окуня.
Я ж кажу, щось не те. Щось не те.
<laughs>
Ага. Щука, щука, щука.
Оце вона тут, коротше, кошмарила мене.
Ага. А ну, Руфік, потримай рукавичку.
Давай.
Ось вона. Ух ти. Так, тільки ж не зріж. Бляха, в шахті. Сюда.
Чи назис.
Сюда. Чиназис. Ну що, бонус другий. Це вже кілошечка десь. Блін, з такою подачею я просто я аж прокинувся. <laughs> І танта в шахті.
Оце вона кошмарить моїх окунів.
Ну да, да, якщо тут стільки окуня, то, то має бути і щука. Так, як би тебе тепер, подругу, дістати?
Там приманки нема в роті?
Та ні, там нічого нема. Там нічого нема, але є слід від гачку чийогось, ага.
Да? Оце може вона, коротше, мене і клюнула.
А, дядьку, а в тебе є екстрактор під рукою?
Не, воно в цьому самому.
Все там?
Да.
Ех, так не хочеться йти туди. О, може і дістану зараз. О, є. Бачите, універсальна приманка, двушечка танта на джигрізі. Щука така прям золотиста-золотиста. Пузо велике. Окунів, мабуть, наперлася.
А, це точно.
Класно, просто класяк. Це суцільне задоволення.